Я кажу, що це так, як в церкві мій іконостас. Це його форма, його нагороди. Ми собі зробили фотографії. Отут молитва солдата.
Мама загиблого військовослужбовця Олександра Копчука показує кімнату з речами сина. В центрі нагороди бійця. Остання, каже мама, за оборону Авдіївки. Саме поблизу цього населеного пункту 19 листопада 2022 року загинув Олександр. Батьки воїна кажуть, кожен свій день починають біля цієї стіни.
І отак встає, йде його погладити. І по це, думаю, що нам легше стане, а нам гірше кожен день стає.
Олександр Копчук захищав Україну із 2014 року, був учасником АТО та ООС. Мама воїна Зіновія Копчук розповідає, син мріяв стати військовим з дитинства.
Ціле життя своє свідоме, він хотів дуже бути військовим. Закінчив школу і пішов на військову службу. 2 роки прикордонні війська. Отримав звання прапорщика і підписав зразу контракт служити прикордонну заставу в місті Мукачево. Коли почалися оті на Майдані в 2014 році, він добровільно підписав знову контракт.
В перші дні повномасштабної війни, пригадує мама, Олександр був вдома. Коли принесли повістку, він дуже швидко зібрав речі і 8 березня 2022 року знову вирушив на фронт. Він воював у складі 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
З перших днів зразу війни він був в Авдіївці. З перших самих днів, доки він там не загинув. Він нам на телефон зразу спочатку, як він пішов, кидає смс-ку. Мамо, ми в пеклі, живі і мертві разом.
Привіт, быстренько, быстренько йду. А чуєш, яка акустика?
Ну, він багато мені розказував за там. Дуже важко. Дуже, він постійно був над ними старший. І він каже: мамо, я ніколи не встигаю собі окупатися, бо вони такі, як робили це. Я мушу довкола облітати, аби вони собі самі окупалися.
Тут я живу. О, ось тут.
Бачиш, як гарно.
Каже, мамо, другі офіцери сміються, що я йду своїми солдатами вперед, бо другі не йдуть, вони мають свої. А він каже, а я йду, бо мої не хочуть без мене йти. Я йду вперед, а вони йдуть за мною. По сьогоднішній день до мене дзвонять дуже багато ще з передової його друзів. Він багатьом врятував життя там на війні. Одні кажуть, мамо, було їх 19, він їх вивів з оточення. І він, <laughs> цей його друг, каже, я поки жити буду, я ніколи його не забуду. Я горда, що я мала такого сина, сміливого.
5 листопада 2022 року, за 2 тижні до загибелі, Олександр отримав звання молодшого лейтенанта. Тоді ж, розповідають батьки, підписав новий контракт на проходження військової служби.
На Viber він написав, мама, я підписав контракт на 5 років до закінчення військових дій. І як так можна було сказати, як він так і написав? Я своє життя прожив, а ви живіть.
Мені написав, о, такого числа він подзвонив. От такого, такого. А тут же написав, коли загинув.
Він прислав фотографію своїй дочці. Він сказав, от дивись, якщо зі мною щось станеться, аби ти мені зробила цю фотографію, пообіцяй мені, будь ласка. А потім він сфотографував на цвинтарі місце. Він весь час від АТО, від ООС, він сказав, ви мене маєте отут на цвинтарі, на цьому місці похоронити. А я йому кажу, як? Що ти? То ти нас маєш хоронити. Ні, ми тебе маємо хоронити. Аби ви знали, що ви. Ну, ми його похоронили там, де він сказав. Він був у нас єдиним сином. І чим далі, тим гірше ми усвідомлюємо, що нічого назад не можна вернути.